Добрий день, шановні аграрії! Ціни на все пішли вгору, окрім сої. На кукурузу ціна пішла, на соняшник взлетіла, на пшеницю взагалі платять як за золото. Кукуруза сім вісімсот, дають як за золоту, шість двісті за налічку. Соняшник перевалив двадцятку. Двадцятку перевалив, це ще вересень місяць іще. Навіть не новий рік, а соняшник уже двадцятку коштує. п'ятнадцять сімсот за живі. Пшениця. Пшениця, шановні аграрії, вісім двісті. вісім двісті і за живі у нас шість вісімсот. І це не предел. Ціни і далі будуть рости. Вам не почулося? Розкажу в цьому відео, чому будуть рости ціни на українську аграрну продукцію. Так чого ж ціни будуть рости на нашу золотеньку цю кукурудзу? Да тому що весь світ спалила засуха, скрізь неврожай. У Європі взагалі дві біди. Засуха – це одне, а ще в їхньому зерні знайшли афлотоксини. Ядло ужасне, зерно непридатне для корму, зерно не годиться для корму. І тому вони вирішили такі собі розумнички мішати нашу кукурузочку з їхньою. У них багато афлотоксинів, у нас їх немає, намішали, середній показник понижили і пойдет. Уже не висипають, шановні аграрії, наше зерно на путя. Мені, будь ласка, заводьте, ми підмішаємо і все буде круто. Шановні аграрії, ціна на зерно буде рости, на кукурузочку буде рости. Повиписував для себе їхні врожаї. От, наприклад, якщо взяти Румунію, вони очікують урожай цього року шість-вісім мільйонів тонн, а в минулих роках у них було середнє одинадцять-дванадцять. Експорт знизиться в два рази з чотирьох мільйонів тонн на два мільйони тонн. Угорщина те ж саме. Середній урожай у них був раніше сім-вісім мільйонів тонн, зараз п'ять. Експорт знижився в два рази з трьох мільйонів на півтора. Тому, шановні аграрії, наше зерно буде цінитися. Щоб не остатися без урожаю, цього року сійте також і взаємозаміняємі культури. Яка в нас заміняєма культура кукурузки? Це ж зернові. Тому, шановні аграрії, не дивіться на оцю посуху, що ніде немає вологи. Сійте зерно в суху землю, обробляйте препаратом Дефенсом, цією питательною оболочкою, вона саме захищає наші всходи від провокаційної влаги. Всходи у вас будуть по-любому, якісні, з розвинутою кореневою системою. І ваша пшеничка перезимує обов'язково. Сійте пшеничку. Вологу ми в центральній Україні очікуємо, а на півдні вона вже пішла. А щоб не переживати за вологу, обробляйте насіннячко препаратом Дефенс, додавайте Венцедор, додавайте Альберта інсектицид, і ваші всходи будуть дружні, рівні, з високим імунітетом Здорові, шановні аграрії, і все у вас буде добре. І будемо ми пшеничку нашу продавати по якісній ціні. А на сою, шановні аграрії, на жаль, ціни як нема, так і була. Як вона була шістнадцять тисяч, так і є. Як вона була за живі тринадцять тисяч, як і є. Бо сама Америка завалила її своїми рекордними урожаями. На цьому відео буду заканчувати. Підпишіться на канал, коментуйте. Дякую вам. Мирного неба, благополуччя і здоров'я. До побачення.